Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Власне, пане Ігору, буквально зараз багато різних західних медіа пишуть про те, що кінець перемир'я у Ізраїлі наступив. Це той самий успішний кейс, яким Трамп хизується. І на тлі цього ця заява від представників Білого дому, що ми в 10 метрах від ЗАВЕРШЕННЯ Війни в Україні. Не знаю, які у вас враження від цього? Вірите, що власне, що кінець війни близько як ніколи, як зазначають в Білому домі?
Війни ні, а зупинення ведення бойових дій є шанси, за які треба боротися, послідовно, витримано себе поводити і аргументовано відстоювати позиції України. І ця робота ведеться дуже важко, як ми бачимо. Сьогодні повинен бути наступний крок, і треба готуватися для подальших дій. І ще раз повертаючись до цього питання, кажу, що вирогідне зупинення вона є, причому поетапний підхід А і Б відомий і анонсований, він має раціональні, на мій погляд, підходи, і їх треба реалізовувати, але обов'язково для нас і в першу чергу з урахуванням інтересів України.
Угу. А що втілює у вас надію? Можливо, якісь конкретні події, які відбулися останніми днями, що свідчать про те, що дійсно, можливо, ну, це пауза чи перемир'я, от завершення активної гарячої фази війни?
Обстановка навколо цього питання, потенціальні можливості сторін, ну, бажано об'єктивно їх оцінювати, і щоб там що не заявляли інформаційні джерела, представники команд, пропаганда та ж російська. Але ще раз говорю про те, що є позиції, є можливості, і вони змінюються, час впливає, а за останній час ми бачимо, як щодоби змінюється ситуація.
Угу.
І я бачу для України відповідний шанс, який треба використати.
Угу.
Пане Ігоре, от Путін виставив умови, в принципі, сказав, що так, ми погоджуємося, але там серед цих але це припинення, власне, мобілізації в Україні і також або зупинка мобілізації в Україні саме оцієї нашої, так, в тому форматі, як вона проходить, і також припинення військової допомоги. Ну, от давайте спробуємо розглянути, чи можливо виконати ці пункти. Ну, якщо військова допомога там залежить від штатів, вони можуть нам її зупинити, то от що стосується мобілізації, на перший погляд невигідно. З іншого боку, якщо припинення вогню вступає в силу, то в мобілізації, можливо, і немає такої потреби, аби поповнювати втрати, бо їх не буде. От, і крім того, в навчальних центрах люди встигнуть за цей час пройти навчання, навіть буде більше якихось резервів. Отже, пане Ігоре, як ви вважаєте, чи настільки цей пункт нам невигідний оцих вимог?
Ну, по питанню, чи буде мир, я ж відповів, що мира не буде. Мира – це ситуація, яка підкреплена відповідними міжнародними документами, фундаментальними, і для нас він наступить тоді, коли ми повернемо всі наші землі, там, людей на цих землях. І це, скоріше всього, коли зруйнується цей режим російський. Тобто швидко це не відбудеться. Ми знаємо, а у нас є досвід 2014 року, потім 2022 року, тому ілюзії можуть бути у Трампа і то замасковані, тому що апарати військові, безпекові в Америці напрацьовують якби цю ситуацію, надають йому матеріали. Інша справа, як він використовується, як він з ними грається в цій виставі, яку він веде ізо дня в день. Тому нам треба чітко виявляти, що ці два пункти, вони досить нереалістичні. Питання по тому, як їх виконувати, тобто я теж приймав участь в різних переговорах і значить, один і той же пункт можна по-різному трактувати. Це під час обговорення, а ще більше можна по-різному виконувати. Тому це предмет подальших якби переговорів. І ми ж не мали ілюзію відносно того, що запропонують і Путін з цим погодиться. Да він буде піднімати градус і до останнього тягнути, щоб було реалізовано якомога більше його вимог. І тому процес в тому, наскільки, скажімо, американці і вплив України європейців на нього дасть можливість по часу йому з цим погратися. Не більше того. І тому, скажімо, принципове питання зупинення, перший етап його треба проводити, щоб там хто як не бачив, а потім ще більш важкий по реалізацію наступного. Там дуже багато течій всяких, і підходів всяких, і там все, скажімо, важкий більший етап, на мій погляд, але треба пройти перший.
Пане Ігоре, як ви думаєте, перемир'я, воно обговорюється, його настання саме зараз, в найближчі дні і тижні, чи все ж таки трошечки згодом, там, наприклад, до квітня будуть відкладати його, ну, тобто дата буде не близькою, навіть якщо погодяться на нього?
По часу, я думаю, це місяць, тому що, ну, зрозуміло Трампу, що день не получився, 100 днів теж дуже швидко проходять.
Ну, він сказав, що то все жарти були.
І, да, ну, жарти з одним днем, а со 100 дня минулого, це ми ж серйозно не відносимося до нього. Треба показувати, наскільки він там, ну, не хочу, президент все ж Америки, який там вирішує, як він себе поводити. Люди наші розуміють, що до чого, і тому до цього треба відноситися так прагматично. Те, що він, ми знаємо, що багато що він думає, бачимо, чуємо, що він говорить, і більш прискіпливо відносимося до того, що він діє. А відносно цього у нього великі проблеми. Час іде з його інаугурації, а по часті дії тільки ми бачили тиск на Україну, який він подає, що нічого страшного, взагалі нічого не відбулося. Ну, зупинили, потім почалися такого роду дії, а наша ціна – це життя наших військових і цивільних за ці його експерименти з зупиненням. От різні підходи і погляди. І тому треба бачити інтереси кожної з сторін, наші, в першу чергу, українські, нашого народу, а також союзники, таких, ну, зараз, скажімо, квазі союзників, які перекваліфікувалися американці за дуже швидкий час.
Угу. Ну, а щодо наших сил, можливостей, якщо, не знаю, там допомога вкотре може зупинитися від Сполучених Штатів Америки, Збройні сили України, тим не менш, можуть незабаром отримати на озброєння далекобійні дрони, здатні долати 3000 кілометрів. Про успішне випробування таких безпілотників повідомив у своєму традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський. Давайте почуємо деталі.
Давайте.
Сьогодні провів ставку, кілька питань було, але найголовніше – це дрони. Всі типи дронів, які потрібні. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави. Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень. Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів. І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами.
Отже, пане Ігоре, 3000 кілометрів дальність цих далекобійних ракет. Для яких районів, для яких цілей Росії нам необхідні, власне, ці безпілотники?
Дуже важливо, що ви підмітили в словах нашого президента саме ці слова і цей абзац відносно, скажімо, зброї, яка діє на від 3000 кілометрів і більше. Нам суттєво не вистачає цих спроможностей. Питання не тільки в дронів, які відбуваються модернізації, і ми знаємо, що Просуваються і наступні проекти, ракети, дрони, десь там 6 проєктів, Трембіта, Пекло там і інші. Але ще більше того, важливе ракетне озброєння. Програма ракетна з 22-го року поступової йде реалізації. Тільки Нептун, оцей довгий Нептун, значить, він пройшов три трансформації від комплексу «Берег-корабль» до комплексу «Земля-Земля» на 400 кілометрів, а зараз до 1000. І цей довгий, я б взагалі його дав би ім'я не просто довгий Нептун, а, наприклад, ім'я Юрія Довгорукова. Тобто, щоб росіяни знали, що якби Москва там формувалася, але це був наш князь, його прах покоїться в Україні, щоб вони знали, відкіля вони пішли і чого це стоїть.
В Києві.
І цей довга рука нашого предка Юрія Довгорукова не тільки формувати Москву, а і діставати до цієї Москви. І в цьому от я закладую відповідь на ті питання, куди ж нам і як потужно, масштабовано розповсюджуються засоби ракетні, в першу чергу, треба діставати.
Да. До речі, прах Долгорукого, хто не в курсі, він принаймні був похований неподалік від там Банкової, Офісу президента і на Арсенальній.
Угу.
Да, в нас є церква Спаса на Берестові.
Знати треба свої коріння, саме так.
Да. Спаса на Берестові, тому да, можуть всі відвідати, неподалік Лаври знаходиться ця пам'ятка.
Підтримую вас.
Ну, але менше з тим, давайте до інших подій і того, що відбувається, пане Ігоре, на фронті. Звичайно, що не можемо не проаналізувати і не згадати Курську операцію, те, що там відбувається зараз. Багато різних оцінок звучить від більш оптимістичних з нашого боку до більш, я би сказав, критичних там десь, які від американців звучать, що у нас там оточення і так далі. Отже, давайте з вами разом проаналізуємо карту, тим паче, що на тлі тих подій в нас почалися зміни вже у верхівці безпосередньо в Генеральному штабі і анонсовані ще нові. Отже, пане Ігоре, як ви вважаєте, давайте так, ваша оцінка, що зараз відбувається на Курщині, які там є проблеми і чи вони є?
Є. Ну, сказати просто, на жаль, є це таке, бо ми ж 7 місяців тому починали цю операцію, розуміли, дуже успішно для всіх, несподівано для ворога і наших союзників, і це добре, тому що чим більше їм довіряєш, особливо ми бачили це по американцям і з нашими планами по контрнаступу, коли ми ділилися з ними, а вони ділилися з американцями, вони надавали можливість півроку побудувати оборону потужну на напрямку нашого контрнаступу. Вони там місяцями не вірили, що Каховку підірвали саме росіяни, а вивчали це, а вдруг Українці. Вони тримали час, надавали нам зброю якоби на 300 кілометрів, але не давали її застосовувати, поки росіяни не приберуть свої літальні апарати за 300 кілометрів. І виникає питання, це під час Байдена, а тут уж під час Трампа, то тут, ну, подивимося. Тобто, хто кому і наскільки допомагав. Було різне, але була дуже така частина, яка явна і таємна ще більше, коли як поводили себе ці наші союзники. І тому тут вчасно прийшов, ну, мати назву справжню, об'єктивну, хто є справжніми союзниками, а хто є квазі якби союзниками. І ми визначаємо, ми навчились, в тому числі і вони нас навчили, щоб підходити до цього досить раціонально і прагматично. І ми уж чому-чому, а цьому ми точно навчилися давати оцінки і об'єктивно дивитися на те, хто і наскільки, як нам допомагає. І зрозуміти, що в першу чергу це наше питання, ми над цим потужно працюємо, захисту, розвитку нашого озброєння, техніки, значить, поповнення наших частин, бригад, які на лінії зіткнення, і формування резервних.
Угу.
Тобто ми йдемо на те, щоб на фронті треба застабілізувати цю ситуацію. Президент на початок року ставить це завдання, але треба набратися сил для вирішення цієї задачі силами оборони України. Але у нас задача зупинити просування ворога, відштовхуючи від цього, просуватися далі. Питання на Курщині принципове питання як з воєнної, так і з воєнно-політичної точки зору. Останній час воєнно-політична оцінка превалює над суто воєнною.
Пане Ігоре, ви бачите те, що бачить вже вдруге чи втретє Трамп, оточення на Курщині? Американська, європейська розвідка це не підтверджують.
Давайте карту подивимося.
На карті я теж, ну, від осінтерів наших не побачила подібного. Ну і, власне, певні воєнкори наші, яких, ну, навряд чи можна якісь лояльності до Генштабу чи військово-політичного керівництва запідозрити. Я говорю про такого самого, як Юрій Бутусов, який безпосередньо на фронті буває, теж каже, що немає ніякого оточення.
Давай просто збільшимо карту. Можете збільшити карту в районі Суджі, подивимося, власне, ось за Суджею перший цей осередок синенький, так? Там же дуже якраз зчитується принаймні якесь напівоточення, тому що з усіх сторін от сірим та російськими військами оточена ця частина наших військ, плюс є язик від новенького, подивіться, там сіра зона трошки північніше, трошки вище. І, відповідно, єдина траса для виходу цих військ, цих підрозділів на Юнаківку, вона, по суті, дуже близько знаходиться до контрольованої росіянами частини території, відповідно, вони контролюють трасу для відходу. Пане Ігоре, хіба це не виглядає як оточення? Особливо враховуючи, що цю трасу, на ній може бути підбита техніка, і вона теж там, скажімо так, не так те, щоб вільна для проїзду, і не так просто по ній, в принципі, вибратися.
Ситуація дійсно там складна. Ми бачимо це вклинення південніше Суджі, яке відбулося завдяки рейду, в першу чергу, північно-корейських військ. Там більше 3000 вони сформували, зробили просування на 7 кілометрів. А з іншого боку, з території вже Сумщини, там якби населені пункти, ну, частка захопили, наші відбили, а значить, частку вони все ж контролюють і накопичують сили, і про це говорить президент. Тобто ситуація це ж складна, керівництво як воєнно-політичне, стратегічне по цій ситуації, а там ситуація рівня стратегічного, я підкреслюю це, і також суто воєнне керівництво тактичного рівня, яким чином і що робити. Тобто ми війська свої відвели на нові позиції, зменшили території, в яких треба здійснювати бойові дії щодо оборони. От, але питання, що трагічне такі, які подає там Трамп, це від його уявлення, а вірніше від бачення, як в цій виставі, які він влаштовує, і щодня додає що-небудь, хтось якось грає свою роль.
Мгм.
В тому числі він підіграє наративом російським відносно цього. Бачите, Трамп сказав, а Путін після цього значить, виступив спеціально, скажімо, згадав міжнародне законодавство. І тут питання до того, коли росіяни керувались міжнародним законодавством. Вони весь час говорять, що їх національне над міжнародним, і про це немає. А потім відносно їх лояльності, гуманітарних підходів, ви подивіться, як вони поводять з полоненими, в тому числі і на Курщині. От питання в тому, що всеосяжне таке оточення, такого немає місця. На окремих питаннях все ж ведуться бойові дії. <clears throat> Значить, ці важкі епізоди, коли декілька наших полонених, і що вони роблять, і як вони це фільмують. Це про які гуманітарні підходи. Але про Путіна у нас ілюзій відносно його немає. По Трампу, ну, я йому хочу поспівчувати, тому що він погано бачить свій час, коли...
Так супутники ж є, сторіс є у Ді Венса, йому показати.
А я про його фізіологію. Можна я завершу? Да, саме про, я ж прямо Трампу хочу допомогти на своєму досвіду.
Так.
От коли були проблеми, у мене були окуляри в машині, на робочому місці, там і де хапатися, і коли там немає, погано, тому що не видно. Так я рішуче подолав цю, значить, змінив на хрусталик, і тепер бачу Наскрізь, якби на всіх позиціях, близько, там на телевізор, комп'ютер, машину, і навіть Трампа бачу, як на мій погляд. Тому, якщо він хоче бути об'єктивним, треба приймати рішучі, по-перше, дії відносно того, що бачите, а апарати у нього є, і об'єктивну інформацію йому представляють. Інша справа, яким чином він це використовує. Чи грати вистави, які режисує Путін, на жаль, з такою великою державою, які є Сполучені Штати Америки, чи бути ближче до цих обставин, бути більш рішучі і тиснути на агресора, а не на країну, яка бореться і весь світ допомагає. І до якогось часу допомагала і Америка. Але, бачите, багато що змінюється. Але ми багато чого пережили, переживемо і це, і відстоїмо свої інтереси, що б там не відбувалося.
Угу. Ну і, власне, на завершення, пана Ігоре, народний депутат пан Гончаренко пише буквально кілька хвилин тому, що генерал-лейтенант Євген Мойсюк розглядається в якості заміни Сирському після провалу на Курському напрямку. Зараз Мойсюк займає посаду заступника міністра оборони. Під час широкомасштабного вторгнення був заступником Залужного. Не знаємо, це тільки інформація від народного депутата, але, можливо, в нього дійсно більше деталей щодо цієї історії. Як ви вважаєте, те, що зараз на Курщині, це провал пана Сирського? Адже ми пам'ятаємо літо минулого року, і якраз от феєрично це звучало як одна з найуспішніших операцій.
Ну, це етап досить важкий, про який ми з вами говорили. І треба мати на увазі, що ворог поступово наростив потенціал угрупування за 60 тисяч, зібрав там елітні частини, механізоване, сформував потужний загін FPV-дронів на оптиковолокні, на які не діють, і все це по совокупності спрацювало. І тому просто якби окремого даже генерала з цього приводу це нічого не дасть. Ще зміни від генерала Залужного до генерала Сирського. Я тоді відстоював позицію, питання не просто поміняти генералів, питання їм ресурсно забезпечити, що, на жаль, у нас не відбувається. Досі не укомплектовані наші частини, досі ми не можемо по озброєнню техніці і боєприпасам надати ресурс, необхідний для того, щоб зупинити просування ворога.
Угу.
І Мойсюка я знаю там 15-16 роки, коли приймав участь в складі команди в бойових діях на базі тоді ще бригади, яку очолював Мойсюк. Значить, ми розташовувалися, я мав бесіди, спілкувався. У нього вже є досвід з тих часів, він пройшов великий шлях. Але я ще раз говорю, не просто, ну, щоб це приведе до зміни чергового генерала.
скажімо, а питання у тому, як надати цьому генералу спроможності. Це важка, але відповідальна задача нашого керівництва воєнно-політичного, і тоді будуть принципово досягнути нові результати.
Угу.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії і до нашого ранку. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами. Дуже дякуємо, пане Ігоре, спасибі вам. Ну і далі Василь Пехньо.
Пане Ігорю, дякуємо вам за ваш час.
Дякую вам.
На все добре, до побачення, гарного дня.
Да.